Вітаю на каналі. Усі. Мене звати Ольга Гвоздецька. Сьогодні США та Україна мають писати угоду про купавлення. Ну, точніше, вирішуємо першу частину, в якій нібито немає гарантій безпеки для України. Ще буде друга, нібито знову ж таки з гарантіями. Ці угоди, зокрема, першу обговорюємо з таким спікером Тарасогородній, керівний партнер національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що ви долучилися. Дякую, доброго дня. Пане Тарасе, текст угоди офіційно не оприлюднений, нібито є англомовна версія, і нібито навіть є переклад українською. Ну, збираємо деталі по тому, що коментують певні персоналі. Яка зараз е, рамка загальна на цей документ, який сьогодні мають підписати обидва президенти Вашингтоні? Ну, давайте так. Я так трохи пробігся по тексту. Я вважаю, що це шедевральна шедевральна робота української дипломатії. Яка нарешті навчилася писати договори, в яких нефіга не зрозуміло, але дуже цікаво. Ну, якщо коротко говорити, це не угода про, про НАДРА, це угода про намір, намір створити якийсь там фонд, який теоретично щось там буде вирішувати. Тобто, це краще ніж Будапештський меморандум. Я не погоджуюся, що тут немає військової гарантії. Чому тому що це так здається, без реальної військової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки Україна нікому нічого винна не буде. Це ну фактично. Ну давайте так давайте поклавши руку на серце. Зеленський торгує віртуальними активами, які ще невідомо скільки вони реально коштують. Так? А Трампу дає, що він купує реальний актив, що начебто він там щось варто. Щоб ви розуміли, зрозуміло точну вартість, як воно буде, чи воно існує ще і так далі. Це буде зрозуміло тільки через 5 років, дай Боже, після активної розробки, коли вже буде щось зрозуміло, і так далі. А, тому а, навіщо це -то Трампу Трампу потрібен паперець, який дозволить пояснити його виборцям, чому він буде змушений допомагати Україні? Тому що під час виборчої кампанії він говорив прямо протилежно, не через ненавість до України, як у нас часто люблять писати. Це була виборча кампанія. Все, що робив Байден, треба було критикувати. Якщо Байден допомагав, так то треба було по-іншому. Далі а, Трампу не вдалося взяти на пон Зеленського, це очевидно. Коли там говорив, давайте давайте те що те що вам надавав да, Байден, давайте будемо оформлювати як борги. Ну що Зеленський чесно сказав, у нас була домовленість така Те, що було безкоштовно, то безкоштовно, у нас була угода. Тобто він розмовляє мовою Трампа, що йому зрозуміло далі. Чому ж міняється риторика Трампа, наприклад, зв'язку з цим? Тут, тут же не просто угода, да? багато факторів ще впливає. Перше, з росіянами ніякої домовленості немає. Росіяни не букують це, очевидно. Швидко нічого не виходить у Трампа. А оце наїзди на Зеленського. Це було більше знаєте, взяти на понти і знайти слабке ланку, а виявилось, а виявилось, що Україна це не слабка ланка. Виявилося, що Україна сама вже самостійно багато виробляє зброї, багато чого цікавіше стає. Самостійно визначає, бити по території Росії чи не бити. Трамп зустрівся з опором всередині країни. Там республіканці почали задавати запитання, як це так ми з Путіним дружимо, преса почала задавати запитання. Більш того, електорат що демократів і республіканців негативно ставляться до Путіна. І росіяни ж не, не хочуть відступати. Вони ще більше якихось ідіоських вимог висувається. Трамп не хоче їх виконувати, і тому йому потрібен це поперець для того, щоб вирішувати це питання. Ну і тиск на європейців давайте гроші. Я продам зброю, але за гроші чи є гроші у європейців? Та є там купа грошей. Я запевняю. Там перші, перші 100 мільярдів, якщо нарешті європейці виділять на закупівлю американської зброї для української армії. То Трамп взагалі скаже, що Зеленський не просто найкращий президент, як він сьогодні сказав, а його ліпший коріш ще з його дитинства і багато чого іншого. Це ну гроші, гроші і все, що з цим пов'язане гарантії безпеки. Дивіться, це абсолютно неправильний дискурс, який панує в нашій державі. Ми знову знаєте, сподіваємось на когось. Гарантію єдиний на 90% гарантію безпеки нашої держави забезпечує українська армія, українська зброя власного виробництва ракети дальністю 2-3 тисячі кілометрів. Ви ж повинні розуміти, як хитро побудований світ. Якщо ти сильний, потужний, то тобі і будуть допомагати, бо ти потім комусь можеш допомогти в тому числі. А якщо ти слабкий... Ну, тобі великі побажання, поплескають по плечу, розкажуть, поспівчувають тобі і так далі. Тому це неправильний фокус. А, дивіться, вступ в НАТО в Україну неможливий, поки не буде кордонів 91-го року. Щоб, щоб вам хто не говорив, що теоретично а, це можливо, там, шматками, не шматками. Далі. НАТО це, це ж фетіш. Запитайте країни Балтії чи впевнені вони, що їх буде захищати НАТО. Ви здивуєтесь на їхні відповіді, тому що кожен розраховує в дійсності сам на себе, чому в принципі і країни Балтії ті жіть до Польщі до України, тому що розуміють, що єдиний, хто їх можуть захистити від росіян, це українці або поляки. В принципі, ну отак, от поклавши руку на серце. Далі це все ще вирішується. Як воно буде? заворушилися європейці. Все ж таки, коли їм там попотили це надавав Трамп, вони знайшли 30 тисяч так званих миротворців. До цього вони їх категорично не могли знайти. Так? Британці там вже говорять, що там щось можуть зробити і так далі. Але це все, це все таке. Знаєте, сьогодні є, завтра немає. Армія наша є. Ракети є тут. І ти б'єш туди, куди потрібно. От куди ми повинні спрямовувати свої думки та зусилля. І в першу чергу запитувати, не шукати гарантії, так звані гарантії безпеки, а запитувати конкретно шмагаля, де наша зброя, де гроші на виробництво ракет, де чому не дозволено експорт підприємства ВПК для того, щоб заробляти гроші на зовнішньому ринку, підтримувати виробничі цикл. Вони ж не дезавантажені стоять. Ну, грошей немає просто і багато чого іншого. Не секретність підприємства. ПК, немає страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, компенсувала з боку держави майно і закупівлю нового майна, і так далі. І так далі. От що повинно бути вирішено. А далі все вирішується. Ну наше щастя, що Путін бокує. Путін бикує відверто, він висуває нові нові вимоги. Трамп не збирається йти на його вимоги, і тепер він буде змушений. Ну знаєте, це віаносіс по повинен розвернутися в нашу в наш бік. А наш бік він розвернеться, як тільки Україна буде ставати сильнішими і сильнішими. Знаєте, якщо американці, не дай Боже, побачать, що українці разом з європейцями зможуть вирішити всі проблеми самі. Вони прибіжать першими для того, щоб знати, Поставити свій прапор, що ні, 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 от забирайте. От вам зброя. Беріть, тому що ми повинні показати, що там нашою зброєю щось вирішується, і так далі. Ставити треба становище і не шукати якісь гарантії. Гарантію безпеки є армія, армія, наш флот, наші ракети і наша, наша військово-промисловий комплекс. Угу. Пане Тарасе, все ж таки повертаючись до цієї славно звісної вже угоди, яку я сподіваюся, деталі якої ми побачимо офіційно після підписання? А може, не побачимо, Франція днями заявила про те, що давно вже ведені нібито переговори про корисні купали України ще осені 2024 року. А це про що власне? Е, ні, ну це дуже добре. Дивіться, чим, чим добра ця угода. Ну така рамка, тому що це знаєте, це те, що називається помітити територію, навіть якщо вона не буде реалізована. Там вже купа широ шарі... нюансів вийде. Почекайте, там і місцеві ради будуть обурюватись. Там ще відповідність на відповідність українському законодавству. А потім українці скажуть, що ми вам не... От хочете добувати газ, добувайте газ. Які не лізти, ну там почекайте. Там ще ціла історія. Ну, Франція цікава Україні взагалі з точки зору атомної промисловості. Ну, наприклад, у нас є уранів, уранові родники. А, от Францію там витурили, наприклад, з Африки, де вони уран брали. От у нас стоять напівбанкрути там східний ГЗК. Житомирській області я знаю уран і Так далі тут треба іти на ставати частиною циклу виробничого, наприклад, унижатимні електростанції. Давайте переробку у нас створювати. Давайте збагачення урану. Давайте щоб у нас твело вироблялося. Я взагалі прихильник. От у нас суперечки були стосовно того, хто повинен там будувати реактор, там на Хмельницький на це я прихильник того, щоб запрошувати сюди або французів, або корейців. Наприклад, ну французи, щоб там зобов'язані щодо виробничого циклу, тому що торгівля надрами і сировиною це злочин. Ми повинні завжди роце розуміти. Ми повинні завжди вимагати створення. Виробництво готового продукту, який можна потім продати, він дорожче коштує, так Сировинна держава це ну, ну просто мрак. це як така африканська колонія. Гроші головне заробляє, хто кінцевий продукт дійсності виробляє, якщо хоче, Тому що добре, тим більше Франція, що цікавіше, от Франція може дати Україні ядерні гарантії, от ви заговорили про гарантії. От як собі дивляться американці, що вони напряму гарантії ядерної України поки що не хочуть давати, але вони готові бути таким: знаєте, балансуючи країною, те, що називається, а ядерні гарантії можуть дати Франція та Британія, наприклад, Україні. Це теж будуть ядерними гарантіями, так а за, а за їхніми спинами буде Сполучені Штати Америки. Тобто такі, такі може бути варіант. Тому, якщо французи хочуть, добре нам потрібно, нам потрібно максимально входити в технологічні ланцюжки західних корпорацій. В чому проблема була України, наприклад, з ж атомною промисловістю, і все. все ж на Росію було зав'язано. Уран добувався, але перероблявся в Росії. Росія не переробляє все у нас загинається. Тобто, треба шукати нові способи там з Канадою, з Францією і так далі. І залучати максимально сюди капітал. Чим добра ця угода, знову таки, це знаєте, такий стартовий пістолет, що тут щось є. Знаєте, інфраструктура, там, де від американців взагалі, американські війська можна вимагати, хоча б 5 тисяч, щоб були на нашій території, невеликий контингент, але повинен бути. Да? Тоді це спрацює. Чому тому це зовсім інша якість капіталу, який буде заходити в нашу державу? Довгостроковий капітал. Це не той, що у нас часто от останні 10 років називали інвесторами. У нас називали це фінансовий капітал, це фінансові спекулянти. Зайшли на півроку, покрутилися в ОВДП наших, вивезли капітал і так далі. Це спекуляції. Нам потрібен довгостроковий капітал, який матиме тут. Промисловий в першу чергу капітал, який матиме тут довгострокових інтерес. Ну от, наприклад, горизонт планування цих корпорацій промислових 10 років. А це нова якість, це вам не знаєте, це зовсім інші люди. А це планування, це інфраструктура. Ну, наприклад, захід американських банків, так? американські війська. Значить, тут безпечно. Якщо безпечно, то давай, давайте вкладати гроші. І багато чого іншого вони будуть вести за собою інші вимоги щодо боротьби з корупцією, в тому числі будуть все ж таки по-іншому ставитись до багатьох речей, тому що от промисловий капітал він не дуже любить в дійсності корупцію, тому що це заважає бізнесу. Бо знаєте, є різні види капіталу, які заробляють є рента. Ну, от рента, це коли ви здаєте квартиру, наприклад. Ну, знаєте, є корупція, немає корупції, це все рівно, якось воно там працює, да, щось ви отримуєте. А є маржинальний капітал, який заробляє, наприклад, на готових продуктах. А для цього потрібні складні виробництва. А складні виробництва вимагають нову якість роботи державного апарату. Тобто менше корупції повинно бути по-чесному, ну більш-менш умовно, тому що корупція є скрізь, тільки нам про це не розповідають. А ось і так далі. Ну судова система і так далі. Тому тут, якщо французи це дуже добре, це ядерна держава, один з гарантів нашої безпеки. І знову таки, ну що робити з нашими урановими родовищами? Ну треба, ну краще, нехай французи ну не забирають там паритет, повинен бути з вимогою, щоб будувала тут. Там, ну, наприклад, збагачувальні заводи, виробництво виробництва твейлів і так далі. Французи ж ну, дуже рано Вони дуже одна з потужних ядерних промислових цих а, а, атомних промисловостей. Вони, по-моєму, якщо не помиляюся, французи єдиний після США, хто зміг побудувати, наприклад, авіаносець з Я. З атомним реактором. Ну, США і Франція. Ну, уявляєте, ну по-моєму, не знаю, там Китай зробив Радянський Союз, що ви розуміли, Радянський Союз при всій своїй потузі так і не зміг зробити повноцінний авіаносець, тим більше з ядерною установкою, як є, наприклад, у у Сполучених Америки. E, дуже розвинута у них військова промисловість, в тому числі. E, хоча ми тут конкуренти, тут теж треба, треба зважати і так далі. Треба залучати. І тому я вважаю, що це дуже добре. E, здається, що вони самі хочуть залучитися, принаймні на тлі. A... Ні, ну давайте Ви... так. знаєте, Теж треба знаєте, торгуватися. там Хочеш, не хочеш. там... Бо українці повинні, я думаю, що українці сподіваються, що українцям навчилася війна. Що нам за це буде? А то, знаєте, у нас якась таке іноді ставлене ідіотське ставлення до світу, от, чесно кажучи, коли, особливо на початку війни, от ми дбаємо про продовольчу безпеку. Давайте хліб там, допомагати дітям Африки. Так. Ні, неправильне питання. Поки немає зброї, ніякого хліба вам не буде. Міняємо хліб на зброю, тоді по-іншому будуть ставитись до тебе. А то знаєте, оце ставлення українців до світу, коли ми, начебто, такі благородні. Ну, всі бачать, що всі рвуть, кожен любить тільки себе, любить, дружить за гроші або через необхідність. Рвуть просто на, на, на кожному кроці, так і там треба забирати. Тоді будемо багатими, захищати свій інтерес, і тоді не буде питання, чого українці роз'їжджаються за кордони, все інше. Так роботи в країні немає. І тоді буде все гаразд, буде безпека, будуть люди повертатися, реіндустріалізацію проводити країни, а не аграрну над В якій ну ну це це просто мрак. Аграрна держава виявляється: не може будувати ракети, не може будувати бронетехнікою, все інше нам промисловість потрібна. Пане Тарасу, ну будемо сподіватися, що сьогодні президент Зеленський ще може щось виторгувати. Хоча е мінфін е американський стверджує, що вже готова угода. Подивимося, дякую вам дуже за включення. Тарас Овроні, керівний партнер національної антикризової кризової групи. Сьогодні був на усім. Дякую, що були з нами.